Мої вітання шанувальникам спорту. У звичний час на телеканалі Рудана спортивні новини, в студії Всеволод Прокоф'єв. Розпочнемо з хокею. У суботу до Кривого Рогу завітав хокейний клуб «Донбас», аби у центральному матчі 24-го туру Української хокейної ліги зустрітися з Кривбасом. За ходом поєдинку слідкував наш кореспондент Олександр Хрищенко.
На льодовій арені черговий перформанс. Новачок регулярної першості Кривбас здає іспит більш досвідченому супернику Донбасу. Обидві команди демонструють видовищну гру з купою небезпечних моментів. Але попри це, на середину матчу рахунок поки що не відкритий. І перш за все завдяки відмінній грі голкіперів.
У регулярному чемпіонаті УХЛ команда Анатолія Степанищева залишається єдиною, кого синьо-білі ще не перемагали. Саме тому цю зустріч вболівальники Кривбасу очікували з особливим інтересом, адже з'являвся черговий шанс змінити неприємну історію особистого протистояння. З моменту перемоги криворіжців над Дженералс і до суботньої гри пройшло рівно 10 днів. За цей період команда Олександра Куликова встигла трохи відновити кондиції, але до поєдинку Кривбас все одно підійшов в усіченому складі. Воротар номер 1 Денис Черпанов вибув на невизначений термін. А ось найрезультативніший гравець Олександр Селянин нарешті з'явився і навіть відзначився кількома небезпечними кидками по воротах Євгена Царегородцева. Найбільш вдалий період для господарів виявився стартовий. У ньому підопічні Олександра Куликова активно йшли в атаку і дуже грамотно оборонялися. Закинутою шайбою міг відзначити своє повернення з лазарету Олександр Селянин, якби не феноменальна реакція голкіпера гостей. Також слід згадати про гарну роботу Андрія Безхлібного. Наш воротар нічим не поступався візаві. В результаті після перших 20 хвилин рахунок відкрито не було. Надалі дуелянти не збавляли обертів, глядачі стали свідками справжнього шоу. Видно було, що суперники за попередні зустрічі вже притерлися один до одного. Завдяки насиченій боротьбі, сутичок, нарешті найнебезпечнішим моментам поєдинок поступово накалявся. В результаті виникали вилучення. У першому періоді, захищаючись у форматі 3 на 5, Кривбасу завдяки самовідданій грі Безхлібного вдалося відвести загрозу. Але в другому, на жаль, ні. Шайбу в роздягальню оформив Віталій Лялька. Поступово Донбас став підвищувати швидкості. Незабаром донечани отримали чергову чисельну перевагу в два гравці і збільшили різницю в рахунку. Потужно пробив Олександр Побєдоносцев. Кривбас намагався врятувати становище, але Євгеній Царегородцев помилок не припускався. Матч добігав кінця. Донбас тримав ситуацію під контролем. У свою чергу дружина Олександра Куликова не переставала відчайдушно шукати щастя біля чужих воріт. На жаль, знайти його у той суботній вечір не вдалося. Чого не скажеш про Шаміля Рамазанова, який знову засмутив льодову арену своїм кидком. Незважаючи на рахунок, Кривбас показав гарний атакуючий хокей з безліччю небезпечних епізодів біля воріт суперника.
Каждая игра дает какие-то мысли и какие-то Моменты, которые нужно еще проанализировать и посмотреть. Без поражений пройти невозможно, и эти поражения как раз учат, как дальше идти, в каком направлении дальше двигаться. У нас одни из самых лучших болельщиков на Украине, они приходят, поддерживают команду в любой ситуации. И хотелось бы их пригласить и на следующий матч, и на все игры. Очень приятно играть в такой атмосфере.
Вже сьогодні о 18:45 дуелянти знову зійшлися на криворізькому льоду у перенесеному матчі восьмого туру. Сподіватимемось, синьо-білі все ж схилять чашу терезів на свій бік. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко, програма «Місто спорт».
Минулої суботи у Палаці культури «Мистецький» підбивали підсумки футбольного сезону 2016 року. На урочистому заході побували і наші журналісти.
Настав час підбивати підсумки чергового видовищного футбольного сезону. У Палаці культури «Мистецький» зібралась уся криворізька спільнота прихильників гри номер 1, аби отримати заслужені нагороди. Тут були присутні як юні спортсмени, так і ті, з кого все починалося.
Футбол у нас в городе самый массовый вид спорта, занимается им более 3000 человек. В 170 учреждениях образования, в 30 объектах спортивных, на предприятиях. И вы видите, что как бы ни было сложно, спады и подъемы бывают во всех направлениях, в том числе и в спортивном. Но футбол в нашем городе живет, и я думаю, еще будет время, когда мы будем сидеть на главных трибунах нашего города и болеть за команду «Гірник», «Кривбас», и достойно будем радоваться за то, что все это сохранилось и все есть.
Найкращі результати у цьому році здобула лозуватка Валентина Платонова. Команда стала чемпіоном міської вищої ліги та володарем Суперкубка Кривого Рогу, а також перемогла у змаганнях Кубка Дніпропетровської області. Софіївський «Колос», що виступає під керівництвом Олега Манагарова, здобув срібні нагороди чемпіонату та став володарем Кубка міста. Команді з Кривого Рогу «Ветеран» не знайшлося рівних у національному чемпіонаті другої ліги. Також «Ветеран» виборов Кубок України. Серед молодих тріумфаторів «Гірник 99», який під керівництвом Євгена Арбузова став чемпіоном України у своїй віковій категорії.
Наша школа не так давно существует, и многие ребята к нам пришли из других команд. Ну, объединили и смогли вместе с руководством создать боеспособную команду. Ну, и по ходу турнира набирали, и, скажем так, что уже в финальной части, которая проходила в Сумах, уже выглядели более солидно, и, скажем так, что победили заслуженно. Ну, немаловажно, конечно, и удача была.
Спортсменів нагороджував віце-президент Криворізької федерації футболу Ігор Левицький.
Приятно, что независимо от обстановки, как бы там ни было, но футбол в городе Кривой Рог живет. Мне приятно, что корабль под названием «Футбольный Кривой Рог» плывет Правильным курсом. И наша задача, чтобы он никогда не знал катаклизм.
Були в залі не тільки футболісти. Володимир Бухтіяров належить до когорти тих майстрів пера, що люблять спорт усім серцем. Зараз відомий криворізький письменник збирає матеріал для спортивної енциклопедії Кривого Рогу.
От А до Я, как обычно по традиции, о криворожском спорте с периода дореволюционного до наших дней. И футбол, и хоккей, и бильярд, абсолютно все. Абсолютно все. Я очень надеюсь, что криворожане поддержат мою инициативу, и мы вместе эту книгу издадим.
Футбольний 2016 рік завершено. Попереду змагання зимової першості. І незважаючи на мінусову температуру, на футбольних полях Кривбасу буде гаряче. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко, Місто Спорт.
Такими були спортивні новини на цей час. Свіжі повідомлення очікуйте вже завтра у звичній порі. З вами був Всеволод Прокоф'єв. На все добре.